Готувати страви, сервірувати стіл, виготовляти сувеніри та швейній справі навчають відвідувачів соціальних майстерень у Вапнярці. Діють такі на базі філії Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій».
Тако, бачиш, воно легесенько йде, по краєчку ріж, добре?
Із вживаних речей відвідувачі шиють фартухи, серветки, кухонні прихватки, сумки. Працюють під наглядом інструктора з праці Галини Луцької.
Я стежу за дітьми. Техніка безпеки, це є дуже важливим. Щоб їх заохотити, зацікавити. Вони дуже активні, хочуть допомогти у всьому.
Відкриття соцмайстерень ініціювала громадська організація «Відкриті серця». Її очільниця Світлана Демко говорить, косметичний ремонт у приміщенні площею 115 метрів квадратних тривав майже півроку. Наразі соцмайстерні відвідує 20 осіб. Ігор Суспільному показує вироби, які створив власноруч.
Ми робили це, ми зробили це, це самі робили, це ми самі робили.
По-перше, це спілкування, що на сьогоднішній день потрібно всім. По-друге, це можливість батькам працювати, коли їх молоді люди знаходяться у нас в майстернях. Третє – це підтримка психологічного стану всіх, як родини, так і наших молодих людей, щоб вони оволоділи повністю всіми базовими своїми навичками, і в тому числі вміли приготувати, знали, як поводитись з водою, яку воду потрібно пити, і як приготувати найпростіші якісь страви.
Проект реалізують у рамках програми гуманітарної організації «ЕКТЕД» за фінансової підтримки регіону Франції та уряду Канади, говорить очільниця місцевого осередку Олена Гончар. Каже, на ремонт та облаштування соцмайстерень витратили майже 1,5 мільйона гривень. За кошти організації проект реалізовуватимуть ще 10 місяців.
Це і техніка, і частково косметичні ремонтні роботи, і меблі, і різне приладдя, яке потрібне для соціальних активностей.
Серед відвідувачів майстерні 27-річний Азарій. У хлопця синдром Вільямса. Азарій потребує постійного супроводу, каже мама Яна Ісакова. Заняття з трудотерапії сину подобаються.
Готують вони, і шиють, і аплікації. Ну, зайнята дитина, да.
Майстерні працюють щодня з 9 до 15 години. Долучитися до занять можуть люди з інвалідністю віком від 20 до 35 років, каже Світлана Демко. Виготовлені на заняттях сувеніри відвідувачі продаватимуть на благодійних ярмарках. Гроші спрямують на потреби Збройних сил України. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.